Відтепер одружитися в Польщі стало ще простіше. І вам не потрібно чекати півроку на рішення суду. Заяву на одруження ви можете подати у Генеральному консульстві України у даних містах: Вроцлав, Гданськ, Варшава, Люблін. Вартість реєстрації шлюбу виносить 415 злотих. Ось інструкція, які необхідні документи і як зареєструватися на саму подачу. Для реєстрації шлюбу вам потрібно надати наступні документи: закордонні паспорти, письмову згоду молодої пари, заяву про сімейний стан. Сама реєстрація шлюбу здійснюється за місяць після подачі документів. Документи іноземною мовою повинні бути перекладені українською. Для реєстрації на розпис вам потрібно перейти по цьому посиланні і зареєструватися на подачу. Хочу підсказати, що вільні дати появляються кожного дня від 9 до 10 ранку. Також не забувайте, що дякуючи шлюбу, ви можете упростити легалізацію і отримати карту на воз'єднання сім'ї. А вам вдавалося записуватися на подачу? Обов'язково поділіться в коментарях. Якщо інформація корисна, поділіться.